Бачимо, да, що тенденція трохи спадає. Люди, як там хтось каже, заморились, усталі.
Угу. По-іншому кажуть. <laughs> Ну, так.
Ну, я не можу зараз це по-іншому казати і так далі, да. Але казати, що заморились, коли хлопці там, ми знаємо, що кожного дня боронять нас. Ми знаємо, що кожного дня ховають людей, військових, цивільних. І казати, що заморився, ну це, я думаю, що недоречно. Ти просто працюй, плати налоги. Якщо не допомагаєш так, плати налоги. Донать якийсь там збір мінімальний, там 5, 10, 20. Кожна копійка буде як доречна. Ну і вірте в себе, в свою державу, в перемогу. Допомагайте Збройним силам, допомагайте переселенцям. Як я на початку казав, що треба, як на початку війни, да, що всі об'єднались.